Маю бажання поділитись думкою Слова Господнього, і вона в мене буде перекликатись з попередньою проповіддю брата Сережі, особливо та думка, яку він сказав: цінуй тим, що ти вибраний Богом. І запитання, що легше, отримати чи утримати? Ну, ніби дуже схоже звучить, отримати чи утримати. І ви знаєте, мені от якось так, як приклад, згадався, ну різні, рибаки мені згадались. Ну, різні є такі, от. Але частіше за все він приходить на той берег з снастями, витрачає час, ну, я не з тої категорії людей, але от, ну, бачив, як вони спілкуються між собою. Їхня ціль не просто пару годин просидіть, а їхня ціль щось понести з того берега додому. І особливо декілька разів доводилось бачити, як зачепилось, тягне, вже плещеться на поверхні, вже навіть витягнув наверх і зірвалось. І як там емоції через край в того рибака. Ну, майже було в руках і втратив. І ви знаєте, цей приклад мені так він спав. Наскільки нам важливо цінувати тим, що ми отримали від Бога. Боже покликання, спасіння, благодать Духа Божого. Як важливо нам тримати це і цінувати. Той, ну, подумаєш, там, ну, риба зірвалась з крючка, і він так сожаліє, той рибак. От, а ми порою втрачаємо більш цінніші, важливіші речі і так якось, і не звертаємо на це увагу. Один герой Біблії Старого Заповіту, я хотів звернути нашу увагу на нього, записано про нього, розповідається в книзі «Числа» 22, 23 розділі, про двох людей – Валаам і Валак. Думаю, більшість в залі знайомі з цими іменами. Мені цікаво просто, хто з них був хто? Як звали царя? Валаам чи Валак? Валак. Ну, просто так, я хочу розшевелити, щоб було... Царя звали Валак, не путаємо. Про чоловіка звали Божу, звали Валаам. На вашу думку, з ким мав справу Валаам? Тому що різне, так, Слово Боже нам в Старому Заповіті відкриває, були прорицателі, були волхви, ну, різні були, мудреці, от, сказано. Валаам, до якої категорії він відносився?
З Богом він мав справу. Ну, бо різні, так, хто досліджує Біблію, далі є там написано, є, якщо я зараз знайду, можливо, вже є, говориться, що прорицатель, далі там вже говориться. Але був момент, і якраз ці розділи нам відкривають, що з цим чоловіком справу мав сам Бог, і Дух Божий був на ньому. Валаам. Скорочуючи наш час, хочу вкластись швиденько. Всі знають цю історію. Ізраїльський народ виходить з Єгипта і наближається до Йордану, зупиняється станом біля Єрихону. І от народи, які проживають в тій місцевості, моавітяни, мадіанітяни, вони, бачивши все, що було перед цим, вони в страсі від ізраїльського народу. І сказано, 22 розділ 5 віршем, «И послал он, Валаак, сын Сепфоров, и послал он к Валааму, сыну Веорову, в Пефор, который при реке Евфрате, в земле сынов народа его, чтобы позвать его и сказать: вот народ вышел из земли Египта, покрыл лицо земли и живет подле меня. Итак, приди, прокляни мне народ сей, ибо он сильнее меня. Может быть, я тогда буду в состоянии поразить его и выгнать его из земли. Знаю, что кого ты благословишь, тот благословен, кого ты проклянешь, тот проклят. И пошли старейшины моавитские и старейшины мадиамские с подарками в руках за волхвование, пришли к Валааму и пересказали ему слова Валааковы. Декілька віршів ми читаємо. У мене запитання все-таки, браття, ви дивились, яка відстань була? Вівторок я задавав питання. Скільки раз ходили і скільки? Скільки за день пішки можуть пройти люди? Я от не знаю, ну, скільки за день пішки можуть пройти люди? 60 кілометрів – це нормально. Я раніше не звертав увагу, але ви знаєте, цього разу мені стало цікаво, і я коли поглянув, Піфор, звідки був родом Валаам, взагалі його складно знайти, в словниках немає. От. Там тільки говориться, він знаходився приблизно біля того чи іншого міста. Але сказано, при ріки Єфраті в Месопотамії. І якщо подивитись, там, де стояв ізраїльський народ біля Йордану напроти Єрихону, до ріки Єфрата в Месопотамії, ну, відстань приблизно 400-500 кілометрів. Приблизно. Якщо я не помиляюсь, я дивився з різні словники. І ми так читаємо, і пошли старейшини.
І прийшли з подарками, і кажуть, прийди до нас. А він говорить, ні, ну, залиштесь, я спитаю Бога, ми знаємо цю історію. От, я скорочую час і просто деякі вірші так. І сказано, и пришел Бог к Валааму и сказал, що це за люди, він йому говорить, для чого вони прийшли. І Бог йому говорить, 12 вірш, «И сказал Бог Валааму, не ходи с ними, не проклинай народа сего, ибо он благословен». Валаам так встає і говорить. Ці люди вертаються назад, пересказують Валаку всі ці слова, кажуть, ні, він з нами не погодився, ті подарки, ну, не сказано, принесли назад чи залишили там. Не сказано, ну, не прийшов. 15 вірш говорить, Валак послал еще князей более знаменитее тех, и пришли они к Валааму и сказали, знов приходять. Ця відстань, скільки раз ходили туди, назад, і знов. І в мене запитання, чому так сильно Валак, невже в тій місцевості поблизу не було якихось там прорицателей, чародіїв або ще когось? На таку відстань відсилають посланців. Тому що з цим чоловіком дійсно мав справу Бог. Він говорить, я знаю. На тій відстані він каже, я знаю. Те, що ти скажеш, це дійсно є істина. Як ти скажеш про того чи про іншого, так і буде. Людина, яка має стосунки з Богом близькі, про неї буде чутно. Тоді не було засобів масової інформації, так як зараз. Тоді не було мобільних телефонів, тоді не було. Але на таку відстань населення тої місцевості, вони знали, там є той, з ким справу має Бог. І тому йому було так важливо, щоб саме він прийшов. І він його закликає. Валаам, коли другі післанці прийшли, більш поважніші, всі знають. І він говорить, навіть якщо там безліч мені буде подарунків, все одно проти волі Господньої, правильно говорить, да? Все правильно говорить, я не піду, але і ви залиштесь на цю ніч. Що скаже Господь? І мені завжди було цікаво, сказано так, 20 вірш. «И пришел Бог к Валааму ночью и сказал ему, если люди сии пришли звать тебя, встань, пойди с ними, но только делай то, что я буду говорить тебе». Валаам встал поутру, оседлал ослицу свою и пошел с князьями мадиамскими, и воспылал гнев Божий за то, что он пошел. І, ну, в чому тут нестиковка? Ну, і прийшов Бог і говорить, якщо ці люди прийшли тебе покликати, іди зі мною, іди з ними. Да? Так ми читали? Він встав, осідлав ослицю, поїхав і воспилав Господь гнівом за те, що він пішов.
Ну, Бог що, міняється так? Зараз подумав одне, ранок прийшов, передумав. От, а він уже послухав і пішов те, що почув до цього. Що я думаю? Добре. Ви знаєте, є різниця духовного стану, в якому знаходився цей чоловік. Перший раз, коли прийшли кликати його, Божа мудрість, вона неосяжна для нас. Але таким чином Бог застерігав Валаама. Він говорить, той народ, вибраний мною, благословенний, я справу маю з ним, не йди його проклинати. Але також Бог знав межу сили Валаамової. Він знав, що в певних обставинах Валаам може зламатись і не зберегти вірність для нього. І в цьому Бог говорить, не йди. Коли другий раз приходять післанці, Бог йому говорить, йди, але виконуй тільки те, що я тобі скажу. Він встав, осідлав віслюка свого і відправився. І гнів Божий вспихнув. Знаєте, приклад я приведу. Порою, буває, підходять до служителів і питають, можна йти на невіруюче весілля чи не можна йти? Як відповісти на це запитання? Залежить від стану людини. Є момент, коли людина, її запрошують, вона не хоче йти туди і розділяти те, що буде відбуватись там. Але внутрішньо людина готова бути світлом в тих обставинах. І Бог скаже, піди і засвіти. Та сама ситуація, те саме весілля. Можна піти? Постараюсь, але в людини серце прив'язано до того, що буде відбуватися там. Зовнішньо все виглядає однаково, а стан людини зовсім, зовсім різний. В якому стані, і якраз Валаам, помилка його була в тому, що він, в його розумінні було, він отримав дозвіл від Бога, можеш іти. І в його переконанні було, все, я пішов, а Бог остався там. Бог остався в Піфорі. Я поїхав, а вже там як получиться, получиться витримати, витримати. Важливо нам пильнувати на всякому місці. І ми читаємо далі. Ми читаємо далі, як та пригода з віслюком. Коли ангел Господній стає, вона звертає з дороги. От, він її б'є. Знову, знову там прижала ногу до стіни віслюк. І вже в якийсь момент просто цей віслюк починає балакати до Валаама. От, що ти зі мною робиш? Я скільки тобі служила? От, і за що ти мене б'єш?
Ви знаєте, от я змалюю картину таку. Віруюча людина підходить до пастиря і каже: пастир, можна я поїду там, ну, на свадьбу? І серце його так хоче, от там віруючих не буде, ніхто мене бачить не буде. Оце от я там же скільки в мене друзів, оце я туди поїду. Пастир каже: їдь, але ж дивись, ти ж тільки будь світлом там, ну, ти ж член церкви, щоб через тебе ніхто не соблазнився. І поїхав. Церква залишилась ззаді, пастир не бачить, все, поїхав. Але ж так, чемодани, дорога, треба знайомого водія, наприклад, потяг там на 15 годину, вже квиток куплений, підвезеш, підвезу. Сідає, і той водій починає їхати зовсім в іншу сторону. Що ти робиш? Що ти зі мною робиш? Я ж запізнююсь на потяг. Повертає, знов в іншу сторону їде. От. І починає кипіти. Ну, людина, що ти зі мною? Все, я вже і так на потяг запізнююсь. І от уявіть, в якийсь момент ангел стоїть перед ним, зустрічається, і йому говорить: слухай, подякуй цьому водію, бо якби він поїхав, я б тебе вбив. Ну, тут так і написано. И сказал ему ангел: за что ты бил ослицу? Я вышел, чтобы воспрепятствовать тебе, потому что путь твой неправ пред мною. И ослица, видя в меня, своротила от меня вот уже 3 раза. Если бы она не своротила от меня, я убил бы тебя, а ее оставил бы живою. Прямо сказано. Він говорить, я вийшов вбити тебе, бо шлях твій неправий перед Богом. І скажи спасибо цій ослиці, що ти живий до цих пір залишився. І буває, Бог, коли ми не розуміємо, який шлях ми вибираємо, Бог може такі обставини в нашому житті поставити, що чуть ли до смерті не підійдеш близенько. І тоді починає, от тепер дошло. І він далі говорить, і сказав Валаам: Господи, согрешил я, ибо не знал, что ты стоишь против меня. Если это не угодно в очах твоих, я иду домой, все, я понял, я не туда, я вертаюсь назад. І що цікаво, в цих обставинах Бог говорить, ні, тепер іди туди і говори те, що я буду тобі відкривати. Іди і говори те, що я буду тобі відкривати. Серед тої маси, а люди там зібрались, не просто поспілкуватись, не просто так, як ми тут мирно, спокійно, а люди готові до війни, зброєю, і стоять там, чекають уже. І ти маєш прийти в ті обставини і сказати, і він вже розуміє, Бог на всякому місці, він все бачить, він все чує. І серце людини, те, що сокрите від людей теж. І перший раз він приходить, говорить, побудуй жертівники, я спитаю, що Господь відкриє. Бог йому відкриває, і він благословляє цей народ. Наскільки могутній Бог в своїй любові. Перше, він благословляє ізраїльський народ. Друге, він з Валаамом має справу.
З Валаамом має справу, цю людину шліфує. І третє, навіть для цього Валаака, царя Моавітського, він відкриває істину через Валаама. Залиш цей народ. Це мій народ. Він дійсно відкриває йому істину. Він веде його в друге місце. Те саме. Він веде його в третє місце. І цікаві слова тут сказані. «И встретился Господь с Валаамом, и вложил слово в уста его, и сказал: возвратись к Валаку и так говори. И пришел к нему, и вот он стоит, и с ним все князья моавитские». Опинитись в такій ситуації, коли стоять всі князя, царі, цар готовий до війни, і говорити не те, що вони хочуть почути, це дійсно треба мати мужність, твердість і близькі стосунки з Богом. І він відкриває, він говорить. До віруючої людини, народженої згори, може підходити ворог. Так як сьогодні ми чули, що він ходить, як рикаючий лев. І його ціль – згубити, знищити любим чином. І в наш час ворог може сьогодні підходити до будь-якої людини, віруючи в церкві, і говорити: дивись, а тут це не так. А тут ти на це, а дивись, а йдем, я тобі покажу, дивись на того проповідника, подивись. А дивись, а йдем, я тобі ще з третьої сторони, подивися, скільки тут недоліків і всього-всього. Може таке бути? Може. І наскільки важливо в цих обставинах, як тут сказано, і встретився Господь з Валаамом. Якщо ворог підходить до нас з такими думками, показує, а церква, вона складається з людей. Ми складаємося з людей, і ми недосконалі. Але важливо зустрітись з Богом, і Бог відкриє, це мій народ. Я з ним маю справу. Вони недосконалі, але я їх полюбив, я їх згуртував, я їх зібрав, і вони мої. Ні в якому разі не проклинай. Це одна з думок. І три рази Валаам так засвідчував, що це Божий народ. І після третього разу, 24 розділ, 10 вірш, «Воспламенился гнев Валака на Валаама, и всплеснул он руками своими и сказал: Я призвал тебя проклясть врагов моих, а ты благословляешь их вот уже третий раз. Итак, беги в свое место, я хотел почтить тебя, но вот Господь лишает тебя чести». І далі, якщо тут дочитувати, ну ніби все, ну, ніби Валаам зробив все правильно. Він відкрив волю Божу, він в служінні там, він дійсно не сказав нічого негативного про ізраїльський народ.
Настільки важливо не тільки в Домі Божому, а завжди зберігати вірність для Господа. В цих речах він дійсно виконав волю Божу. Якби в такому стані він ушов додому, я думаю, надалі Бог мав би справу з ним. Але відбулася одна річ, про яку відкриває нам вже новий заповіт. В післанні до Петра, в книзі Об'явлення. В книзі Об'явлення сказано такими словами. «У тебя есть там, другий розділ, 14 вірш, держащий учение Валаамова, который научил Валаака ввести в соблазн сынов Израилевых, чтобы они ели идоложертвенное и любодействовали». Перед Богом в служінні він все виконав правильно. Але перед своїм уходом уже він так чуть-чуть десь сам на сам поспілкувався і дав якусь пораду йому. Тому що наступний розділ дійсно так і говорить, що Ізраїль почав відступати від Господа. Настільки важливо пам'ятати, на всякому місці очі Господні. На всякому місці Він бачить наше серце, наші думки, напрямок нашого руху, від нього нічого не сокрито. Щоб ми не допускали думки, як Валаам. Бог залишився там в Пефорі, а я собі поїхав. Бог залишився на кар'єрній, а я собі поїхав. На всякому місці. І ангел Господній нас може зустріти, ми навіть можемо не думати де, і не здогадуватись де, в який час. І закінчуючи в післанні апостола Петра в другому розділі, друге післання Петра, другий розділ, 15 вірш. «Оставив прямой путь, они заблудились, идя по следам Валаама, сына Восорова, который возлюбил мзду неправедную. Оставив прямой путь, они заблудились». Це дійсно істина. І сьогодні з великим болем, сьогодні з жалем дивишся, як люди, які були покликані Богом, звільнені, спасені, омиті кров'ю святою, мали благополучне життя. Дивишся, як оставив прямой путь, чуть-чуть, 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 а потім вже хотів би вернутися на ту пряму дорогу, а не знає вже як. Заблукав. От як в лісі людина заблукає, ніби знає, з тієї сторони прийшов, пішов не туди, туди, коли заблукав і нема по чому орієнтуватись. Оставив прямой путь. І я, читаючи ці, я задавався собі запитанням: Боже, чому для нас залишені, так дивишся, настільки Бог кличе людей, так сильно починає в їхньому житті діяти, подібно як Соломон, Самсон, Гедеон, стільки дивишся, Бог такі сильні речі робить через людей. А потім, чому в них такий кінець? Чому, так як ми читали, Бог мав справу з Валаамом на таку відстань, про нього знали, що його слово дійсно істинне. І чому такий кінець? І для всіх нас це застереження. Для себе я зробив такий висновок. Для всіх нас Бог ці приклади залишив як застереження.
Як би близько Бог тебе не наближав до себе, завжди пильнуй, бо є небезпека відпасти. Соломон, Самсон, я знов повторююсь, здається, мудрості не було до нього, після нього. Бог завжди є небезпека відпасти. Пильнуй, приліпись, тримайся Господа всім своїм єством і розумінням. Хай Бог благословить нас в цьому. Йому слава. Амінь.